Цікавий момент. Коли вам потрібно різати багато перфорацій, ось так як тут, можна запустити порізку сегментами. Як бачите, голова не піднімається, тобто швидкість порізки виростає просто в рази. При цьому наш лазер от, за допомогою нашого софта може працювати саме в такому режимі. Тобто зараз ми ріжемо міліметрову оцинковку. Тобто дивіться, що творить. Ось, бачите, хоба, і куча квадратиків. І ось тепер можна гнути це все руками.